Вітаю, друзі! В Росії створили спеціальний підрозділ, до якого входять московська еліта, і вони навіть виконують бойові завдання у війні проти України. А також Буданов дав велике інтерв'ю газеті BBC News, в якому прокоментував небезпеку, яка очікує на Україну, а також ймовірність повторного наступу на столицю. Про це далі поговоримо. В армії Росії створили такий спеціальний підрозділ для московської еліти під назвою "Барс Каскад", який дислокується далеко від лінії фронту в Україні. Про це повідомила розвідка Великої Британії. А в їхньому звіті вказано, що підрозділ "Барс Каскад" був створений заступником голови Держдуми Росії з питань оборони Дмитром Сабліним. Такий підрозділ займається здебільшого операціями з безпілотниками. Він зазвичай розташовується далеко від лінії фронту. В розвідці Великої Британії було зазначено, що у створеному спецпідрозділі перебуває чоловік відомої російської блогерки Олени Бліновської. Такий підрозділ вже діє з жовтня 2022 року. До його складу увійшли щонайменше 10 членів путінської партії "Єдина Росія" та сини високопосадовців з Кремля. Зарахованим до підрозділу членам кремлівської еліти надають навіть персональну охорону. І це, звичайно, дозволяє членам російської еліти обійти законодавчі вимоги щодо військової служби. Ну, таким чином, увійшовши до формування "Барс Каскад", чоловіки, можливо, намагаються забезпечити собі уникнення мобілізації. Ну а далі поговоримо про те, як очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов попередив про важкий період на фронті. Він зауважив, що найближчим часом очікується дуже складна ситуація, але не катастрофічна. Він зазначив, що Армагеддона, звичайно, не буде. Буданов заявив, що від середини травня можна очікувати проблеми, оскільки окупанти будуть використовувати такий комплексний підхід на фронті. А також минулого тижня Україна збила російський бомбардувальник Ту-22М3, який атакував Україну. І, за словами Буданова, до операції причетні розвідники, а операцію готували дуже довго. Літак був уражений, що дуже цікаво, на відстані в 308 кілометрів. І це перше збиття літака дальньої авіації в цій війні.
А також Буданов заспокоїв киян, стверджуючи, що наразі не спостерігаються загрози повторного наступу армії Путіна на столицю. За його словами, ситуація з підготовкою росіян до ймовірного другого наступу на Київ, вони, на жаль, не змінилися, вони це роблять, але загроз наразі немає. В додаток до цього, попри труднощі на фронті через затримку допомоги від партнерів, глава розвідки запевнив, що наразі немає підстав вважати, що Україна стратегічно програє у війні проти Росії. Він зазначив, що є різні сценарії закінчення війни, але немає достатніх підстав для песимістичних передбачень, оскільки можливі зміни на краще. За прогнозами ГУР, Росія ще може здійснити декілька серйозних ракетних ударів по Україні, але це не може тривати нескінченно. Очільник ГУР пояснив, що росіяни активно накопичили певний запас ракет, зокрема морського компонента, але поки не використовували його так інтенсивно. Водночас він зауважив, що запаси авіаційних ракет у росіян дуже серйозно знизилися. Щодо вбивства російського пілота Кузьмінова, ГУР визнали, що вони дійсно помилилися, відпускаючи його із-під нагляду. Буданов пояснив, що це була класична психологічна помилка, коли людина розслабляється через надмірне відчуття безпеки та бажання слави. Він підкреслив, що це була помилка, і наголосив на необхідності дотримування заходів безпеки в подібних ситуаціях. А також Кремль продовжує операцію «Майдан-3» в Україні і, за словами керівника ГУР, це є дуже небезпечною ситуацією. Буданов не надав конкретних деталей щодо того, як саме проросійські сили працюють в Україні, посилаючись на державну таємницю, але він пояснив, що проросійські сили камуфлюють свою діяльність під різноманітні соціальні питання, намагаючись не виділятись явною проросійською позицією. В той же час Буданов з гумором прокоментував фейки про своє вбивство, відзначивши, що отримав повідомлення про свою ліквідацію кілька разів. Він зазначив, що такі чутки не впливають на його стан і життя, і відкинув їх з гумором, наголосивши на своєму живому присутності перед журналістами. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково.